Всім привіт, дорогі друзі, з вами я Tiger, і ми сьогодні розпочинаємо грати в гру під назвою Angry Birds Goal. Так, саме Goal, не недавно вийшовший Angry Birds, як же ж він? Action? Так, Action. Ну давайте розпочинаємо грати в цю гру. В принципі, чому мене ця гра затронула? Тому що футбол — це моє рідне. Дуже люблю я футбол. На моєму каналі ви мали змогу побачити дві частини ігор Dream League Soccer, Dream League Soccer, Dream League Soccer 16, також Soccer Stars. Інші спортивні взагалі я люблю. Ну давайте. Та, блін, чому це не відповідає? Ну, все тут відповідає. Так, я так бачу, нам просто потрібно дивитися. І що нам потрібно зробити? Віддати передачу, так? От ми віддаємо. Чудово. Поки що ця гра в бета-версії. Удар гол. 2-0. Виграємо. Вже на 10-й хвилині зустрічі. Ця гра поки що в бета-версії, тобто, ну, з іншої сторони, недавно і так Action вийшла із бета-версії, але скоро і ця гра вийде. Так, ну давай. Прекрасна передача. Гол! Клас! Шикарний гол. І це прекрасно. Вже 3-0 виграємо. Бомба так зробили, звичайно, дуже цікаво. Давайте 1х візьмемо. Мені, в принципі, цікаво за цим подивитися. Так, давайте сюди віддамо передачу. Чим ближче туди, тим краще. <laughs> Так бачу, нам просто потрібно дивитися і час від часу дивитися. Та, ну, віддавати пас чи бити по воротам. Уже 4-0, до речі.
68 хвилина зустрічі. Так, і зараз нам потрібно. А пробити можна? Можна. Давай бий. Пацан. Ай-яй-яй, штанга! Штанга врятувала. Так, ну давай. Сюди віддамо. Чікс, чікс. Ну от, прекрасно. 5-0. <clears throat> Я не знаю, в принципі, чи проходити цю гру, чи ні, я не знаю, але я думаю, можна, в принципі, проходити цю гру. Так, от зараз цікаво, чи буде гол, удар. Блін. Угу. Тепер він між свинками це вибрав? Ні. Блін, що ж це таке? Як же ж цей штрафний забити, ну? Ну, наступним разом це зробимо. Так, ну давайте підписуємо себе Tiger, звичайно. Звичайно, Tiger. Хоча я не розумію, що яке він має значення до птахів. Ну, та нехай. Буци. Купуємо буци і на матч так. Поки що ми перші. Чортлінг Атлетік. Штрафний удар для тих свиней. Ну, пішли. Що стоїмо? От блін. Давай ще раз тоді. А чому? Я щось не зрозумів. Ну давай ще раз. Блін. Що це таке, я взагалі зрозуміти не можу. Ну давай. О. На кінець то пройшов. Зрозумів, що тут. Блін. Не туди взагалі. Віддав ще раз, давайте. Прийшлося мені перезагрузити цю гру. Чікс, все, пішли.
Ну, я думаю, можна, в принципі, проходити цю гру. Не бачу в цьому нічого такого. Удар, клас. Клас 2-0. Шикарно. Гра, в принципі, доволі таки цікава, чому б її не проходити. Більше, що далі ще буде ще, там, можливо, навіть з бета-версії вийде. Так, ну а ми продовжуємо. Я ще бачу, типу в Твіттері сидять, так? Ну. <laughs> 2-1, так? 2-1, на жаль. Так, давай, давай. Блін. Давайте ще раз. Ух ти, красава. Красава. Молодчина тут. Блін, куди ти даєш? Блін, як же я туплю то, а? Так, ну давайте. У нас є шанс. 85-та хвилина зустрічі. Штанга. Так, і наш останній шанс. Я думаю, зараз ось куди віддати. Ось на цього хлопчака. І от він то має забити гол. Так, 3-1. 3-1, шикарно. Все. Все, 3-1 ми виграємо цю гру, <clears throat> але над штрафними потрібно попрацювати. Тому що це не діло. Так. Прекрасно, ми знову виграємо. У нас тут Barn Boys виходять на четверту сходинку. У них вже 3 очки. Виграли когось. Олімпіг ФК і Воблдон. <laughs> Воблдон. <laughs> Цікава назва. Коротше, ми тут проти всіх, ми якби птахи, інші всі як їх? Свині. Так. Угу. Цікаво. Во-во-во-во. Іди за ним. Хлопче. Хлопче, йди за ним. Іди за ним. Блін, що ти робиш? Йолки. Це треба, я так бачу.
І саме от я зрозумів, в принципі, що від нас треба. Потрібно ще раз давай. Ні, куди? Я хочу ще раз. Тихо. О, блін. Ну добре. Слухайте, ви що, з мене збираєтесь всі гроші здерти, чи що? Я не зрозумів. Це мої гроші, що хочу, то й роблю. Ай, капець. Граємо проти Воблдона. Хоча виступаємо, напевно, в якості якраз аутсайдера, тому що у нас півзірки, у них одна зірка. І ми виходимо вперед, так? 1-0, отак от, молодці. Молодці. Так, а тепер, ага, от тепер нам потрібно якраз. Оп, клас. Шикарно. Шикарно. І пішли далі. Шанс для Воблдона. І тепер кутовий удар. В принципі, можна отак от зробити. Зовсім вільний там гравець знаходиться. Зараз покажу. Ось він. Блін. Свиня вонюча. Ну, нехай. Нехай. <clears throat> Так, перший тайм завершено на цьому. Продовжуємо. 1-0 поки що рахунок після першого тайму. До речі, сьогодні, дорогі друзі, матч за чемпіонство Англії. Лестер, Манчестер Сіті, Лестер. Не пропустіть, якщо Лестер виграє в цьому матчі, він достроково стає чемпіоном Англії. Динамо вже став чемпіоном країни, ще залишилось лише Лестеру. Ну там або Лестер, або Тоттенхем. Тобто там два варіанти буде. Так що побачимо. Три тури до завершення, і за ці три тури Лестера, в принципі, є всі шанси на те, щоб хоча б один матч виграти. Блін. Retry. Тихо, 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 тихо. Пропустіть мене. Пропустіть. Красава. <laughs> Красавчик. І я думаю, в принципі, можна на цього пацана віддати. На. Все, пошли. Кошмар, уже і Воблдон має забивати. І що таке? І все не забивають. Чікс.
Не повезло. Так, а це вже мені не подобається. Що ти тут робиш, ну? Ну, захист то не моє, звичайно, але приходиться. Все, 1-0 на цьому. Змарнований шанс був з кутового. Але нічого, перемога є перемога. Ми вже третій матч підряд перемагаємо. Ну все, пішли далі. На третє місце входить Олімпік ФК і Барн Бойс уже в зоні виліту знову. Що там таке? Що там таке? Relations. Це що? Це ох ти. Прикольно. Консолі якісь. Так. Ну і зараз прийдемо, повернемось. Так, ну а ми продовжимо. Матч. Починаємо матч. Матч проти третьої команди Олімпік ФК. Ага. <laughs> Так, а це цікавий момент, і треба збивати зараз. Збивати гол! 1-0, оце так. Перший наш гол, перший саме наш гол. Так, оце. А ну, почекайте, якщо ми проб'ємо, що буде? Чи буде якийсь. О, ні. Блін, все ж таки треба буде передачу віддавати. Чи X, чи. Ну, тим не менш. Тим не менш. Все. Мені більш нема що сказати. Гол. 2-0. Прекрасно. Ми виграємо. <laughs> Щось я так говорю, наче це сарказм, так? Ні, все нормально. Прекрасно, дорогі друзі, ми виграємо 2-0. Ох ти. Ох ти, ох ти. Так, передача сюди. Чікс. Прекрасний удар. Ух, який класний гол. Оце дійсно було шикарно. 3-0 уже в першій половині зустрічі. Ну, вже можна завершувати, в принципі, зараз. А, блін. А як ви так взагалі пропустили? Ну. Так, і наш останній шанс, дорогі друзі. Наш останній шанс. Тут уже, звичайно, шансів не буде, але це єдиний наш шанс взагалі.
Все. Штрафний удар. Промазали гравці Олімпіка. Так, м'яч у наших. Чікс. Прекрасно. Ну все, пішли, недаром я ж вам таку передачу давав. Все, давайте. Ще один момент, і нам потрібно зараз забивати м'яч, забивати, інакше нічого з цього не виго. Майстер. От, хто б що не казав, а я майстер. Все ж таки свої справи. <laughs> 4-1. Можливо, якось поміняти тактику не можна. Так, а ну пішли. Пішли, сказав. Блін. Retry. Блін, блін, блін. Йди звідси. Йолки-палки. Ну блін, давай. Давай, якийсь цей дерзкий реально. Переді мною як став і все. Не хоче нічого не робити. Ну. Так от я не знаю зараз кому що віддавати. Не знаю. Можна, в принципі, сюди віддати, там буде, я думаю, якийсь толк удар. Го! Ну, молодчина, 5-1. <laughs> Все. 5-1, отак от розгромно, так, чик-чик і все. Без шансів просто. Банбой знову виходить на третє місце. Два матчі у нас залишаються тим часом. Так, давайте. Пенальті. 1-0. Красава. Тільки чому мені не дати забити? Ну, нехай. <clears throat> Нехай. Так я не зрозумів, чому це такі гамняні передачі давати я повинен. Ай-яй-яй-яй-яй, зря ти там став. Тому що зараз буде гол. Я казав 2-0. 2-0. <clears throat> Ну, все поки що 2-0. Давайте тоді так зробимо. Сильна така атака. Давай, пішли, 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 хлопче. Блін, я якось так дебільно починаю грати. Давай, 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 давай. Блін. О, красава. Все. Прекрасно. Пошли далі. А можна звідси якось забити, я не знаю. На. Можна. <laughs> 3-0. 3-0. <laughs> Прекрасно. А звідси? Ні, звідси точно не заб'ємо. Там мене свиня як налупашить. На. Шикарний асист. 4-0. Можливо, ми сьогодні в суху навіть виграємо. Не факт, звичайно, але головою. Головою. Не знаю, можна між цих двох свиней бабахнути. Ей. Блін. Не можна все ж таки. Чікс. Погнали. Червоний лови. Блін! Як можна такі передачі не зловити? Ну. Ще раз давай. Добре. О, все. Блін. Непоганий удар. Йо-моє, як можна було так тупанути, ну? Чікс. Давай. 5-1. Давайте ще трошки є часу, тож давайте. Що таке? Поміняли мене, так? От нехороші люди. 5-2. Капець якийсь. Я взагалі в шоці. Все. Ми виграємо 5-2. Це, звичайно, так добре все було. 4-0 вигравали, тут на тобі. Інтерв'ю, так?
<laughs> Цікаве інтерв'ю, я вам скажу. Дуже мені сподобалось. Що ж, гра, я думаю, в принципі, заслуговує на те, щоб вона і далі так от дуже добре йшла. Я вважаю, що от цю гру потрібно розвивати і вже скоріше витягати із бета-версії. Тому що, ну, це просто неймовірна гра. Все на цьому, дорогі друзі. Далі вже продовжимо в наступних серіях. Продовжимо. До Троттер-ліги йдемо. Угу. Ну і вже в наступній серії ми вже її так от відіграємо в цю гру. Все на цьому, дорогі друзі. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, не пожалкуєте про це. Ви не пожалкуєте про це. Всього доброго, па-па.